Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня, двадцять перше листопада. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Як сьогодні, двадцять першого листопада, чернівчани відзначали першу річницю Революції Гідності. У Великокучурівській школі знову зірвані уроки, знову крики та знову протести. Чернівецькі рятувальники перевіряють, чи дотримуються правил пожежної безпеки підприємства міста. Події під час Революції Гідності сколихнули весь світ. дві тисячі тринадцятого року українці вийшли на майдани в різних населених пунктах з однією метою – аби виступити за євроінтеграцію нашої держави. Тоді це було реакцією народу на рішення Кабінету міністрів про призупинення процесу підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Нині ж, двадцять першого листопада, ми відзначаємо першу річницю Революції Гідності. З цього приводу в Чернівцях провели низку заходів. Детальніше далі в сюжеті.
Саме двадцять першого листопада розпочалися мітинги на підтримку євроінтеграції у Києві, Чернівцях та інших населених пунктах України. тридцятого числа того ж місяця був відданий наказ силовикам розігнати Євромайдан у Києві. Вже за кілька днів кількість протестувальників значно зросла. Трагічні події під час Революції Гідності назавжди закарбуються у пам'яті. Герої, які віддали своє життя заради світлого майбутнього нашого народу та нашої держави, назавжди залишаться в серцях українців. В День Гідності та Свободи буковинці вшанували пам'ять загиблих на Майдані.
За цю свободу впродовж цього року загинули ті, хто для нас є найріднішим. Бо тільки найрідніша людина готова віддати за нас з вами життя. Давайте сьогодні, в День Гідності і Свободи, пошануємо тих, хто за цю свободу, за нашу з вами гідність і за становлення української держави як соборної, європейської і цільної віддав своє життя. Віддамо їм шану своїм мовчанням.
До могил Олександра Щербанюка та Василя Аксенина лягають квіти, як символ того, що їхню жертву ніколи не забудуть. Вшанувати пам'ять героїв прийшла й учасниця Чернівецького Євромайдану, студентка Марина.
Вже неодноразово чую про те, що люди говорять, що вони розчарувалися у Майдані, у тому всьому, що відбувалося. Ні, я вважаю, що не марно, тому що ми усі змінилися. Змінилася Україна і змінилися люди в Україні. І це найголовніше. Ми стали патріотами, ми почали поважати і любити свою країну.
Аби всі жертви та зусилля не були марними, українці повинні продовжувати боротися за ті ідеали, які відстоювали й на Євромайдані.
Боротися проти свавілля, проти корупції. На жаль, ця боротьба дуже складна. Ми бачимо, що неможливо змінитися чи змінити країну за одним помахом, да, там, чарівної палички, але Треба працювати над цим, треба боротися.
І всі події осені, зими тринадцятого-чотирнадцятого років, вони дали певний поштовх. Дійсно, реформи можна робити, як кажуть, або під час, після революції зразу, або під час воєн. Те єднання, яке розпочалось українського суспільства, яке розпочалось двадцять першого листопада минулого року, воно і сьогодні видиме в нас.
Також в День гідності та свободи кількасот буковинців зібралося на центральній площі міста, де, власне, все і розпочиналося. Тут провели молебень за Україну та всіх тих, хто віддав своє життя за світлі ідеали революції. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Чернівецькі студенти пройшли маршем гідності та свободи. Таким чином, молодь вирішила нагадати всім про події, які відбулися рік тому. Та про те, що громада повинна впливати на владу, якщо та не працює на людей.
Ми всі не повинні забувати про те, що все залежить тільки від нас. Ніхто до нас не прийде і ніхто нам щось за нас не зробить. Правильно?
Студенти чернівецьких вишів зібрались сьогодні біля стін Чернівецького національного університету для того, аби вшанувати пам'ять героїв, які загинули за нашу державу, та нагадати новій владі про ті обіцянки, які вона ще не виконала.
Ми, рік тому в цей самий день почали відстоювати свої права, і я думаю, що ми надалі повинні відстоювати свої права, не залишатися осторонь, адже студенти – це молодь і молодь нашої нації, і я думаю, з нас все починається.
Це вся наша історія, це все дуже важливо. Люди багато чого віддали, втратили за краще майбутнє. Потрібно продовжувати також цю справу.
Того року я теж виходила на цю акцію, і мені цікаво, як чи змінилося, чи щось сталося. І мені хочеться теж розповісти всім, що треба боротися за нашу країну.
Перед початком маршу молодь заспівала гімн України. Після цього колона з кількасот студентів вирушила вулицями міста. Молодь вигукувала патріотичні гасла, а також закликала здавати кошти для воїнів, які боронять наші кордони на сході країни.
Не будьте байдужими, підходьте і давайте хоч якісь кошти, хто що може.
В рамках маршу гідності та свободи молодь пройшла вулицею Університетською до Ватутіна, повернула на вулицю Івана Франка і попрямувала до Соборної площі. Звідти вулицею Героїв Майдану попрямувала до Садової, повернула на вулицю Головну, з Головної на Шевченка, звідки на Кобилянську і на Центральну площу. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Вони були на Євромайдані, в Чернівцях та в Києві. Вони бачили генезис Революції Гідності. Та вони зафіксували все це на своїх світлинах. У Чернівцях презентували виставку трьох авторів – Олександра Ткачука, Сергія Кушніра та Володимира Беца.
А розпочиналося все двадцять першого листопада. Тоді ж кілька місцевих студентів та небайдужих до долі держави буковинців вийшли на центральну площу Чернівців, яка згодом стала для них другою домівкою. Лише так ми могли висловити свою позицію та вплинути на рішення держави, каже активіст Чернівецького майдану, фотограф Володимир Беца.
Це було, ми просто зібралися, от це було, пам'ятаю, це було в п'ятницю, ми просто побачили публікацію ВКонтакті про те, що ми що збирає, що збираються люди на центральній площі. Я думав, ну чого би не, не піти. І від коли я побачив людей, ну десь людей п'ятнадцять було з самого початку. Ну якось спонтанно виходило. Потім вже коли люди побачили, що в Києві можна щось добиватися, для мене революція стала, ну, я, ну якби я став частиною революції, і революція в моєму житті багато що займала.
Володимир зрозумів, що нині необхідно стояти до кінця, допоки не буде результату. Він пропускав пари у навчальному закладі, не боячись, що його виключать, бо впевнено знав, найголовніше – відстояти позицію українців. Фотограф брав участь і в протестувальній акції біля облдержадміністрації.
Коли мій знайомий, коли він відтягував людину, яка просто надихалася газом, і коли з адміністрації в нього полетів камінь, теж йому голову розбили моєму знайомому, то, я не знаю, біля нього зразу людей п'ятнадцять зібралося і зразу йому хотіли чимось допомогти. Ця революція нас зблизила. Нам потрібно е, цінувати це зближення і далі його розвивати. Якщо от ми будемо дотримуватися цих принципів, то ми доб'ємося любого.
Володимир у своїх роботах намагався показати саме людей, які брали участь в акціях протесту по Україні. Ось цю світлину він зробив у Києві.
Чоловік був, ви бачите, саме в інвалідному візочку. Було дуже холодно. Дуже мені це так закарбувалося в пам'яті, що людина, яка дійсно, вона по стану здоров'я, вона не могла ні ходити, ніяк, вона приходила, допомагала. І для мене от це якби стало таким поштовхом тим, що не треба, не треба зупинятися.
На фотовиставку, присвячену річниці Революції Гідності, прийшли й інші активісти Євромайдану.
Ми продовжуємо свою роботу. Майдан для нас не закінчився. Ну, мені здається, Майдан – це не просто явище, це вже стан душі і спосіб життя. Тобто, якщо ти хочеш щось змінити, тобі не потрібно виходити на віче, тобі потрібно працювати.
Ці світлини особливі, адже ілюструють Революцію Гідності, подію, яка сколихнула весь світ і кожного українця. Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Триває обговорення ситуації навколо мікрорайону Проспект. Нагадаємо, працює спеціальна комісія щодо вивчення законності будівництва тут торговельно-житлового комплексу, до складу якої входять депутати міської ради, архітектори, будівельники та жителі сусіднього мікрорайону Сонячний острів.
Чим ближче до терміну здачі в експлуатацію першої черги торговельно-житлового комплексу «Проспект», тим гарячіші пристрасті вирують навколо нього. На брифінгу в міськраді депутати та члени експертної комісії розповіли про своє бачення цієї ситуації. З ними докорінно не згідні співробітники компанії-забудовника, які хоч і без запрошення, але все-таки завітали і висловили свою позицію. Далі пряма мова.
Дана земельна ділянка була надана саме для, ну, якби концепції, спальний район, мікрорайон. Раптом виникає багатоповерхова комерційна споруда на десять тисяч квадратних метрів території, там порахували, от, то виникає певна небезпека. По-перше, колосальне навантаження на дану земельну ділянку. По-друге, постає питання, де ставити паркувальні місця, тому що там зрозуміло, що велика кількість буде машин.
Якби дійсно там були порушення, то логічно, щоб спочатку був висновок спеціалістів, які дадуть висновок, і тільки тоді говорити про незаконність будівництва. Я розумію, що мешканці сусідніх будинків їм пообіцяли, мабуть, те, що в них буде велика територія прибудинкової території, можливо, це якийсь певний комерційний інтерес забудовників, які підбурюють народ, тому що в умовах очевидної конкуренції він не може реалізувати в повній мірі свої комерційні приміщення. Можливо, це інтерес певних депутатів.
Ця земельна ділянка надалась переможцю відкритого інвестиційного конкурсу будівництва житлового кварталу. Тобто це підприємство не придбало цю земельну ділянку, а погодилося інвестувати кошти в сумі шість мільйонів двісті тисяч гривень на будівництво інженерних мереж та внутрішньоквартальних проїздів в кварталі. Тобто облаштувати також той мікрорайон жилий, який вони будують.
Був представник земельного відділу, який говорив, зачитав, що цільове призначення є багатоквартирний житловий будинок з вбудовано, прибудованими торгово-офісними приміщеннями, тобто не житла, а також торгово-офісними приміщеннями. Також сказано було, що це є лише перша черга недобудованого об'єкту, тому цільове, говорити про те, що цільове призначення порушено, не, не можна.
Доручити юридичному відділу міської ради розглянути можливість розірвання договору земельної ділянки за даною адресою з огляду на порушення цільового призначення даної земельної ділянки.
Ці питання, як можна зараз виносити питання про розірвання договору оренди, якщо немає жодного заключення, жодного висновку? Чому не залучають автора проекту нашого, чому не Не залучають технічний нагляд, чому не залучають представників, скажімо так, арбудінспекції і не висвітлять їх письмовий, письмовий висновок? Чому всі ті документи, які ми надаємо, чому вони не висвітлюють?
Депутати, члени комісії Чернівецької міської ради підготували звернення до прокуратури з проханням перевірити діяльність Державної архітектурно-будівельної інспекції з цього питання, до депутатів Верховної Ради України, до виконуючого обов'язки керівника О Д А з метою контролю та перевірки діяльності забудовника та Державної архітектурно-будівельної інспекції.
Просто йде масове зловживання прав і не дають реалізувати наше право на будівництво житла і покращення умов інших жителів. Чому вони, люди, які вже проживають, скажімо так, в покращених житлових умовах, не дають можливість покращувати умови інших мешканців? Чому не враховані дані інтереси?
В законі чітко сказано, якщо, на, якщо порушено цільове призначення земельної ділянки, зноситься. Так роблять в Китаї. Дві хвилини, вибухівка і до побачення.
Обидві сторони мають намір подавати до суду. Вочевидь, далі буде. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Великокучурівській школі знову зірвані уроки, знову крики та знову протести. Нагадаємо, на початку вересня звільнився директор школи. І тепер батьки вимагають звільнення ще трьох педагогів, які, на їхню думку, і стали причиною звільнення директора. Як все було, розповість Надія Величко.
Свою позицію чітко висловили. І я вас дуже прошу, дайте, будь ласка, дітей в школу, а ми класи, класи, будь ласка.
Це все відбувається у фоє Великокучурівської школи. Діти та батьки оточили чиновників, які показують документи про поточне вирішення цієї ситуації. Слухати ніхто нікого не бажає, час від часу скандують гасла про повернення директора. Плакати також наявні.
Шановні друзі, увага!
Зрештою, дітей вмовили розійтися по кабінетах, а батьків зібратися в актовій залі. Вже вкотре голова батьківського комітету озвучила сенс протесту.
Звільнити трьох вчительок. Вони навели наклеп на Сергія Григоровича, колишнього директора нашої школи. Діти розуміють цей весь наклеп, діти поняли, який є Сергій Григорович, як він з дітьми поводився, діти поважали його, діти його любили. Вони навели наклеп на нього, і діти збунтувались, не хочуть до них на уроки йти. До всіх вчителів йдуть, а до них на уроки не хочуть йти. Якщо діти не йдуть до них на уроки, за що вони получають зарплату? Нехай їх звільнять.
Нехай звільнять цих трьох учительок.
Мова йде про конфлікт, який виник між колишнім директором школи та трьома на той момент завучами. Внаслідок тепер вже незначущих суперечок завучів було понижено на посадах до рівнів простих вчителів, а директор звільнився. Проти нової директорки батьки, діти та педагогічний колектив нічого не мають, але їм треба справедливості. Поки батьки та керівництво намагалося послухати один одного, ми вирішили пройтися школою та розпитати самих дітей.
Лілія Григорівна, ну, вона завжди нам все розповідає, але вона як каже, що якщо ми її не будемо слухати, то вона нам типу буде класти двойки, ну таке. Але у нас вчора був у неї урок, але у нас в класі мало хто її слухав. То що ми тут закрилися в класі, і вона привела директоршу, і директорша на всіх заставила йти у долину. І того вона потім почала м- директорша мені казати, щоб я йшла з нею на коридор, але я не хотіла. Я казала, що я не піду, типу, і я взяла та й сказала, ви мені не мама, типу, і вказувати не будете.
У Лілі Григорівни. Вона, ну, підлизується, кладуть добрі мої оцінки, щоб ми не хотіли її уволити, щоб любили ми.
Ну, Наталя Дмитрівна, вона кричить, е, вона, вона дуже строга. Вона каже, ну, щоб ми вчилися, але вона дуже строга, вона дуже кричить і буває, що навіть б'є указкою той, хто не хоче слухатись. Наталя Дмитрівна била мого однокласника е, указкою по плечах.
Наталя Дмитрівна, вона, е, ну, ця дівчинка казала, що ну, вона якраз мене била по плечах. Бо я там щось не то написав, і вона мене била. І вона, ну, даже май, майже кожного уроку так била. Вона, е, м, ну, вона то, що добре вчить е, і кричить, ну, але м, не знаю. Вона дуже б'є, б'є всіх, навіть є відео, е, що вона б'є.
А батькам ви скажете, що вона вас б'є?
Ну, я не казав.
Питання, чому діти бояться сказати своїм батькам про те, що їх лупцює вчителька, порушувати неетично. Діти ходять до школи не для того, щоб їх били, а для того, щоб отримувати знання. І з цим, виявляється, у Великокучурівській школі також є проблеми.
Наша школа Великокучурівська ще три роки назад або чотири посідала в районі третє місце, то на сьогоднішній день саме випускниками нашої школи здається З Н О і вищий рівень абсолютно, я буду казати, на дев'яносто відсотків по нулям.
Посеред бурхливого обговорення до зали зайшла вчителька поважного віку. Як виявилося, деякі діти, а саме одинадцятий клас, скористалися ситуацією, щоб банально прогуляти уроки.
Якщо сьогодні, якщо сьогодні діти бачать, що батьки на території школи, я вам скажу одне, іде зрив, зараз навчає уроку, так як вчителька вийшла і попросила. Це означає, що є засвідчений факт, що діти одинадцятого А класу зараз не є наявні на уроці. Це не молодці. От бачите, ви попередньо прослухали мою фразу.
Діти, діти беруть приклад.
Обов'язок і виховання йде від родини. Школа, школа. Робить, повірте, все можливе. Але те, що не ходять там раз на урок, два на урок не пішли, три, це все потім лягає в їхні якості знання. Тому що після теми йде тематична, контрольна, самостійна, потім йде Д П А, йде З Н О.
В селі має бути спокій, діти мають ходити до школи, ми маємо ходити на роботу і тому подобне. Але закрутилося так, що вже невозможно.
Конфлікт у єдиній школі Великого Кучурова триває. Дії однієї з вчительок, тієї, про яку діти скаржаться, що вона розпускає руки, вже розглядають на черговій спеціальній комісії. Звільнити двох інших немає ані законної підстави, ані можливості. На педагогічній раді вчителі не виказали до них претензій як до фахівців. Що ж до їхніх педагогічних здібностей, вони, схоже, не цікавлять ані батьків, ані дітей. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецькі рятувальники перевіряють, чи дотримуються правил пожежної безпеки підприємства міста. У зв'язку з настанням холодів та зростанням кількості пожеж, працівники управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Чернівецькій області проводять роз'яснювальну роботу не лише в житловому секторі, але й на різних підприємствах та організаціях.
Інженерно-інспекторський склад управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області відвідує різні підприємства. Мета візитів – не перевірки, а інформаційно-роз'яснювальна робота. Рятувальники намагаються привернути увагу буковинців до важливості дотримання правил пожежної безпеки. Зокрема, днями рятувальники провели таку зустріч зі співробітниками Чернівецького хлібокомбінату. Вони нагадали персоналу заводу основні правила безпеки та вручили їм відповідні листівки та пам'ятки.
Робота по забезпеченню протипожежної безпеки на підприємстві організується в тісній співпраці з міським управлінням з надзвичайних ситуацій. Значить, відповідно, інспектора, які закріплені за підприємством, регулярно бувають, дивляться стан протипожежної безпеки. Звичайно, є і підсказки, є і недоліки, на які ми питаємося реагувати, так сказати, значить, усувати.
Така профілактична робота проводиться по всій області задля того, аби нагадати людям, як користуватись первинними засобами пожежогасіння.
На території Чернівецької області спостерігається збільшення пожеж на об'єктах, підконтрольних управлінню Державної служби з надзвичайних ситуацій. Від початку року їх кількість становить двадцять дев'ять. Статтею тридцять один Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі чотирнадцятий рік обмежено проведення перевірок державними інспекціями та іншими контролюючими органами. Але поряд з цим працівниками управління здійснюється профілактична робота з керівниками підприємств та обслуговуючим персоналом.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях відкрили друге за ліком відділення Ощадбанку нового формату. Сучасний дизайн, зона самообслуговування із банкоматом та інформаційно-платіжним терміналом. Висококваліфікований персонал. Саме так сьогодні виглядають відділення Ощадбанку нового формату. Детальніше в нашому сюжеті.
Відсьогодні чернівчани матимуть змогу стати клієнтами Ощадбанку нового формату, який відкрився на центральній площі нашого міста. Після таких змін асоціація Ощадбанку із радянськими зберкасами назавжди зникне зі свідомості пересічних громадян. Перші відвідувачі оновленого відділення встигли його оцінити. І ось їх враження від побаченого.
Самі приємні, самі позитивні, дуже приємно, дуже все гарно, чисто, тепло, уютно, атмосфера така, затишку, спокій. Просто хочеться цей банк відвідувати.
Все хорошо, нормальне обслуговування, швидко, зручно.
Ощадбанк надає широкий спектр послуг та різноманітних банківських продуктів. Приміщення відділення розподілене на зони, призначені як для обслуговування, так і для комфортного очікування клієнтів, у тому числі створені комфортні умови для обслуговування ВІП-клієнтів, юридичних осіб, представників середнього та малого бізнесу.
Зміна концепції відбувається не тільки як в самому форматі зовнішньому, але й в роботі. Наближення до клієнту, високоякісний персонал з високоякісним рівнем обслуговування, який дозволить нашому клієнту відчути, що банк дійсно змінюється і відходить від зберкаси і наближається до рівня висококласного комерційного банку європейського рівня.
Також на вході вас зустріне хол-менеджер, який допоможе скоординувати ваші дії та направить до того чи іншого кваліфікованого фахівця, який в свою чергу надасть вам вичерпні консультації по всіх актуальних послугах від Ощадбанку, в тому числі по депозитних програмах, умовах кредитування, розрахунково-касовому обслуговуванню тощо.
Запрошую всіх клієнтів, всіх гостей нашого міста, всіх клієнтів наших майбутніх, теперішніх до нас на нові наші відділення, отримувати нові високоякісні послуги в нашому банку.
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівцях відбувся перший форум бізнес-ідей, метою якого є створення платформи обміну досвіду на регіональному рівні між професіоналами, які досягнули успіху в кар'єрному рості, веденні бізнесу та готові передати знання початківцям. Захід відбувся у приміщенні Палацу Академічний, де зібралася аудиторія молодих людей, які шукають нові шляхи та ідеї для бізнесу. Детальніше розповість Петро Гайдащук.
Привабити та сформувати коло активних, амбіційних людей в регіоні взялися представники західної маркетингової компанії, які організували бізнес-форум ідей під назвою «Спікерфест».
У нас виникла ідея
Саме створити такий форум бізнес-ідей, але успішних ідей місцевих, локальних. Не десь там в Америці, в Києві, за кордоном, а саме у нас величезна кількість є людей, які можуть розказати як про власний бізнес, так само можуть розказати про безпосередньо свої успішні кар'єрні певні кроки.
Захід спрямований на створення певної платформи, де активна молодь зможе отримати бажаний досвід та використати його для реалізації власних ідей або мотивувати інших до самовдосконалення та розвитку.
Оскільки я дуже тісно працюю зі студентською аудиторією, то для мене, як для викладача, дуже важливо пов'язати теорію, яку я викладаю, з практикою. От практика – це те, що я планую тут знайти. Тому що приклади, практичні приклади реалізації маркетингових сценаріїв, реалізації бізнес-ідей можна застосовувати.
Я взяла участь е, в цьому заході, тому що це є дійсно цікаво. Мені хочеться більше, ну, я є творчою людиною, мені це дійсно цікаво, і мені хочеться більшість своїх друзів е, дати їм можливість також зрозуміти, наскільки це є цікаво, тому що на даному заході буде багато е, цікавих стартапів, саме з чого починали відомі люди нашого міста, і за досить, ну, за досить малі кошти. Тобто можна відкрити свій бізнес і дійсно розвинутися.
Сам форум складається із частини, яка називається «Як все починалось». Тут учасникам розповіли про перші кроки успішних людей в Чернівцях та надали корисні поради щодо початку успішного бізнесу з оглядами на тенденції, що закладені в світі та нашій державі загалом. Організатори переконані, що проведення такого роду заходів принесе свої плоди.
Чим більше буде конкуренція в цьому місті, тим більш якісніше будуть послуги і сервіс в цьому місті. Ну, не тільки в цьому місті, а взагалі в Україні. Будемо ділитися тим, як можна заробити перший мільйон в Чернівцях. Що це реально і це не складно, і кожен з нас тут може. Я надію, що через два місяці хтось з сидячих в залі зможе теж нам поділитися, як він заробив свій другий мільйон.
Спікерфест проводитимуть чотири рази на рік, підбираючи при цьому нову тематику та виступи спікерів. Також в планах організаторів є створення бізнес-школи, що дасть можливість молодим людям реалізувати свої ідеї та отримати від них прибуток. Петро Гайдащук, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби. Насамкінець випуску нагадаю вам, що завтра на вас чекає підсумковий випуск. Я ж вам бажаю тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. До завтра.